Вітаю вас, друзі! На так званій Росії цими днями особлива святкова програма.
Праздничные выходные — особенная программа.
З нагоди свята сьогодні у Москві подох голова Верховного суду так званої Росії. А ще на заводі Су сталася пожежа у ангарі.
Пожар на О К Б Сухого продолжается. Пожарные приехали, уехали, не смогли проехать. Наверное, поехали объезжать с той стороны.
Дрібниця, але приємно. Ну а найголовніші святкування почались іще від учора.
С Днем Защитника Отечества!
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то. И там еще что-то взрывается, короче. Самолет упал, все горит.
С праздником вас!
Учора було знищено іще один літак дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. Напевно, ікона, яку дарував Владімір Путін напередодні російським льотчикам, не спрацювала.
Уважаемые друзья, сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного.
Святкування на так званій Росії настільки масові, що вони докотилися цієї ночі і до міста Ліпецьк.
Господи, что это, Саш?
І з цієї святкової нагоди ви, звісно, візьміть і підпишіться на мій канал, якщо раптом іще не підписалися, натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар і поговоримо про це свято. Яке ж це може бути свято, якщо немає феєрверків, подумали у повітряних силах і збили іще один російський А п'ятдесят.
Вот все горит, боекомплект взрывается, короче, все нормально. Трупы плавают. Все.
Перше знищення російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят росіян так нічому й не навчило. Вони далі продовжили літати над Азовським морем, і коли російський борт повертався, то його і збили. Упала оця паскуда поблизу населеного пункту Трудовая Арменія на Кубані. І спочатку росіяни не могли зрозуміти, що це таке.
Трудовая Армения, упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Версій одразу було декілька: чи то гелікоптер, чи то дрон, чи, можливо, усе ж таки літак.
Прикинь! Он э, тепловые от отстреливает. Да? Теплушки отстреливает. Это самолет отстреливает теплушки. Уворачивается. Это, это дрон отстреливает тепловые ловушки. Это дрон?
Екіпаж літака А п'ятдесят у останні секунди свого життя відстрілював теплові пастки, а це означає, що вони знали, що скоро вони подохнуть, і саме так і сталося. А росіяни на землі зраділи.
О, попали, попали. Попали. Въеб, прикинь!
Неплохо, да?
Собаке собачья смерть.
Пізніше місцеві аборигени прийшли на місце падіння літака і з жахом розглядали його рештки.
Это крылья его, блядь. Какой крылья, блядь, смотри, внутри пустой.
Видишь, пуля попал, видишь.
Власне, так ми і зрозуміли, що ті, хто розповідають, що вони напали на Україну, щоби захищати русский язык, самі русского языка не знають.
триста сорок четыре А, узел навески эр вэ.
У перші години після того, як було збито російський А п'ятдесят, з'явилася суперечлива інформація щодо того, а скільки ж насправді було уражено повітряних цілей. Росіяни заявили, що ситуація під контролем, це просто палає очерет, і ще випадково впали два літальних апарати. Про два об'єкти, які впали, повідомили також і очевидці.
Один здесь упал, он взрывается, а другой упал, вон горит. Вот у нас еще за дорогой тоже упал, а еще один.
Та скоріше за усе, це були рештки одного і того самого А п'ятдесят, які просто впали у різних місцях. Тепер найцікавіше питання: а як же цей літак збили і чим? Російські пілоти, обмінюючись повідомленнями, казали, що була робота П П О.
Ну, наблюдал работу П В О, далее вспышка, полет был в стороне, потом разрывы, после этого маневрировал, пока не могу больше.
Росіянам традиційно не хочеться визнавати, що це була бойова робота повітряних сил України, тому вони одразу почали казати, що це російська П П О знову збила російський літак А п'ятдесят. Хоча Владімір Путін казав, що це неможливо.
А наши системы П В О по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько на, оператор на кнопку бы не нажимал, наша система П В О не сработали бы. Техника.
Росіяни ж не можуть не вірити Владіміру Путіну, значить, це не могла бути російська П П О. Тоді питання, чим саме могли збити російський А п'ятдесят, лишається відкритим, тому що від лінії фронту щонайменше було двісті п'ятдесят кілометрів, а це значно переважає дальність роботи того ж самого Петріота. Та і Петріота у нас уже давно немає. Владімір Путін особисто пощолкав більшість, а останній учора російська пропаганда знищила.
По разведанной цели применено высокоточное оружие. Укрытие разрушено, к нему подъезжают машины за теми, кто мог уцелеть.
Чим же тоді могли збити оцю паскуду? F шістнадцять Україна іще не отримала. Лишається тільки один варіант, і на нього учора українські медіа натякали. За повідомленнями українських медіа із посиланням на джерела у головному управлінні розвідки, російські А п'ятдесят могли збити ракетою С двісті. Це доволі старий совєтський зенітно-ракетний комплекс, який вже знімали в Україні з озброєння, і, що цікаво, він може уражати великі дозвукові літаки, такі як А п'ятдесят, на дистанції до трьох сотень кілометрів. Україна вже застосовувала ракети С двісті під час російсько-української війни, але ми їх модифікували для того, аби завдавати ударів по наземних цілях. Я про це вже розповідав.
Пізніше учора ввечері з'явилося відео ракетного удару у Брянській області, і, як ви можете бачити, ракета на Storm Shadow абсолютно не схожа. Натомість вона дуже схожа за своїм силуетом на зенітну ракету С двісті.
Чисто теоретично ми справді могли збити російський літак зенітною ракетою С двісті, а це означає, що для російської авіації проблем буде більше і більше. Російські ж пропагандисти так взагалі висловлюють дуже цікаву версію, яка полягає у тому, що ми начебто спеціально пускаємо безпілотники у район, де літають російські літаки, щоби російська П П О, стріляючи по наших дронах, била по російських літаках.
Практически каждый день идут налеты Б П Л А
Каждый день по несколько раз.
по всем регионам, да, что, конечно же, и, значит, ребята, которые сидят в П В О, они тоже сидят на, на изжоге.
Коротше, навіть якщо припустити, що ми не збивали А п'ятдесят, щонайменше ми допомогли цій події статися. А чим саме збили А п'ятдесят – велика загадка.
Як би там не було, щось, щось та їх знищує.
І це, безперечно, грандіозна і історична подія, тим паче у росіян таких літаків дуже небагато, і вони становлять надзвичайно високу цінність.
Кто-то называет их аваксами, кто-то самолетами-разведчиками, но ясно, что это настоящий летающий локатор.
Такие самолеты — это буквально, так сказать, штучные вещи.
Ну і операторів під такі літаки у росіян також надзвичайно мало. І хоча ця паскуда не несе озброєння, вона дуже надзвичайно небезпечна. А п'ятдесят посилює російську протиповітряну оборону, бо може виявляти наші ракети і наші літаки. А п'ятдесят виявляє наші засоби протиповітряної оборони і, найголовніше, А п'ятдесят коригує ракетні удари. Так що учорашнє знищення цієї паскуди врятувало дуже багато людей. І з величезною надією та нетерпінням ми також чекаємо на появу в українському небі літаків f шістнадцять. Тоді російська авіація почне падати набагато більше.
Well, combat experience is, is thing that is really hard to overestimate, but still it is a really condensed program. I think the biggest boost here is not that combat experience, but the motivation to go back and keep fighting.
Ну і тепер кілька слів про Ліпецьк. Цієї ночі його атакували невідомі добрі безпілотники. Російське міністерство війни написало, що було збито два Б П Л А, але реальність відрізняється, як завжди.
Там что-то падает, Саш! Мамочка, пошли на отсюда! Бог, это беспилотники, Саш!
За версією російських пропагандистів, російська протиповітряна оборона може збивати російські літаки, але чомусь не збиває українські, напевно, українські дрони. Подивіться, який прекрасний вибух відбувся після влучання. Хоча ні, це не вибух, це усе ж таки хлопок.
Не знаем, что происходит. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на эс пять. Представляете?
І ще кілька годин після невідомого хлопка здіймалася прекрасна пожежа.
Під ударом опинилося російське металургійне підприємство ен ел ем ка. Це найбільше підприємство із виготовлення металу на так званій Росії, і той метал іде на російські ракети та на снаряди.
эн эл эм ка – лидер в России по объему производства стали.
І хоча таким ударом завод, звісно, не знищити, усе одно це дуже хороші новини і щонайменше порушення технологічного процесу. Є і ще хороші новини. Учора ми із вами зібрали понад триста мільйонів гривень на морські дрони для Служби безпеки України, щоби в подальшому знищувати Чорноморську флотилію так званої Росії. І я дякую кожному та кожній, хто долучався до цього, безперечно, історичного збору. Ну і ще воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади паралельно отримали від вас двісті дронів камікадзе.
сорок шоста бригада РУПАК дякує спільноті Стерненка за чергові дрони камікадзе. Отримали двісті штук. Далі буде ще більше, я впевнений в це. Дякуємо за вашу допомогу. Ваш вклад дуже потужний. Пам'ятайте про це. І слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ще друга річниця повномасштабного вторгнення так званої Росії у ході російсько-української війни, яка триває вже десять років. Україна була, Україна є, Україна буде, тому що є ми із вами, і ми продовжуємо боротися. Дякую вам за те, що ви підтримуєте українське військо, і слава Україні!